Про створення державної комісії у складі, значить, у нас є Пукас Андрія Васильовича, значить, завкафедрою Західного українського університету, це Тернопіль, ось професор, доктор.
Пукас Андрій Васильович.
Ось, і е, в складі комісії там стала у нас ротація, тому що з певних виробничих обставин постійний наш голова комісії десь з певних обставин не, не зміг приїхати, тому ми буквально на днях зробили заміну. Голова комісії буде завтра, він перепрошую, бо в нього там певні свої виробничі питання. Але враховуючи, так, але враховуючи термін, дозволив відкрити і розпочати захист.
Дозвіл дав відкривати.
І у склад комісії це Роман Васильович Прокопів, голова циклової комісії комп'ютерних наук. Ну і мене як заступника, як директора зробили, ось кажуть, включили до складу даної комісії. Тому я думаю, що за ті роки навчання, за чотири роки ви здобули певний рівень знань. І ми сьогодні будемо дуже раді, якщо ви зможете їх, значить, як кажуть, успішно показати свої знання і вміння, і, і практичні навики, все, що ви могли тут здобути. І ми будемо тільки за вас радіти. Тому всім бажаю сьогодні гарного, вдалого захисту. Ось, ну і побачимося, як кажуть, на врученні дипломів. Надаю слово Роману Васильовичу і приступаємо до роботи.
Я буквально декілька слів стосовно організаційної частини. Послідовність знаєте, я озвучую, хто захищається, маєте час на доповідь в районі п'ятнадцяти хвилин. Коротко основне по суті доповідаєте і пізніше даєте відповідь на додаткові питання. Чи є, можливо, якісь організаційні запитання у когось? Всі знають процедуру, що, як, за чим. Добре, тоді приступаємо.